Щорічні проблеми з утепленням, а відтак й колосальні платежі за опалення. Такою тривалий час була реальність низки дитячих садочків нашого міста. Як розповідає директорка одного із закладів, проблема для їхнього садка не нова. З року в рік вони вимушені переплачувати за комунальні послуги через погану термоізоляцію будівлі.
Утеплення дошкільному закладі край потрібне через те, що був проведений багато років тому аудит, і за результатами аудиту найбільше дуже висока теплопровідність і стін, і стелі, тобто даху. От, і великі втрати тепла йдуть протягом року. В зв'язку з тим, що ми можемо це облікувати, бо в нас є лічильник на витрати тепла, і потреба така є.
Та цьогоріч вирішити проблему дитячого садочка за номером 7 таки вдасться. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян підписав грантову угоду з Північною екологічною фінансовою корпорацією, яка дозволить провести повну термомодернізацію.
Те, що ми сьогодні підписуємо угоду саме з компанією «Нефко», яка безпосередньо є наша співпраця вже дуже багато років. Але сьогодні це більш така хороша ситуація, тому що ми все-таки отримали цей грант на 3,5 мільйони, тобто сама додаткова угода. Попередня у нас угода була на 1 200 000, це у нас було пагінець та особлива дитина по утепленню садочків, а сьогодні ми маємо грантову угоду на 3,5 мільйона.
За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за грантові кошти планують провести термоізоляцію двох дошкільних навчальних закладів 7 та 57-го. Замінять вікна, двері, а також утеплять дахи та саму будівлю. Окрім цього, відбудеться оновлення освітлення на вулицях Рівного та встановлення сонячних панелей на даху міської лікарні.
Що вона в себе включає? Це <clears throat> туди входить також вуличне освітлення, туди входять сонячні батареї, те, що нам потрібні, і входить теж утеплення наших садочків.
Саме ж виконання грантової угоди планується вже з наступного місяця.
По грантовій угоді саме цих, тобто саме виконання, ми зможемо приступити вже в цьому році, тобто десь орієнтовно з 1 липня. Угода дає можливість нам повністю розпочати закупівлю і таким чином переходити до самого виконання.
Разом з тим варто нагадати, що ця угода є не першою грантовою програмою з НЕФКО, що реалізується в Рівному. За гроші європейських партнерів в місті вже є 4 проєкти на суму 3 мільйони євро. Також за цей час виконана комплексна термомодернізація шкіл під номером 26, 18, 27 та дитячих садків за номером 14, 33, 46. А зараз на завершальному етапі роботи в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина», дошкільному закладі «Пагінець» та садочку за номером 35. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.